Ми знаходимось в німецькому секонд-хенді у провінціальному місті. От, і я хочу вам показати ціни. Так, 50 розмір 10 євро. Кожані. Ну, 50. Оце нормальний розмір. 10 євро 44. Ну, в Україні зараз такі новітні ботинки будуть коштувати десь під 1000 в секонд-хенді. Ну, може, там 800. І бачите, тут, ну, потримані, от, 5 євро. От такий. 44 розмір. От. Тобто тут новітні, тут такі убиті, тут є убиті, бувають. От. Ну, це, от, мабуть, 45-й, скільки, 4 євро. 4 євро — це 150 гривень. От. І у нас забирають сразу. А тут вони лежать, і ви знаєте, тут такі літні речі бувають, просто зараз не дуже. Що я вам скажу, що я в таких і не ходив. Там Nike, Adidas.